З 24 лютого, початком широкомасштабної війни Росії проти України, життя людей змінилося на до і після, і тепер. Прийшло свято Великодня, але з врахуванням тієї біди і горя, які навалилися на нашу країну, неможливо говорити про свято. І тим не менше, Великдень прийшов на нашу землю. І не зайвим буде віддячити Збройним силам України, кожному вояку і солдатові, який дозволив нам зустріти цей день. І кожного дня він боронить не тільки незалежність країни, але й життя кожного. На вікні напередодні новорічних свят розквітає зігокактус. Але цьогоріч він розквіт навесні, на початку квітня. Вважаю, що це дуже добрий символ і прикмета того, що весна переможе і Україна переможе. І ми цілуємо, хлопці, ваші руки. В цих руках Вкраїна, цілий світ. Бережи вас, Боже, від смерті й муки і даруй життя і довгих літ. Слава героям України! Христос воскрес! Воскресне Україна!